Як збільшити живучість бронетехніки, коли сучасне поле бою переповнене дронами? Одним із рішень є захисні екрани, які Сталевий фронт виробляє для ЗСУ.
Та війна, яку веде український народ, вона корінним чином змінила підходи в захисті броньованої техніки. І ми не можемо залишатись осторонь, коли на сьогоднішній день є потреба у військових.
До війська надходять екрани для танків «Абрамс», «Леопард» та Т-64, а також БМП «Бредлі» та бронеавтомобілів «Козак».
Перед вами експериментальний екземпляр. Він проходить бойове випробування. Ми отримуємо фідбек від військових, вносимо, якщо потрібно, доповнення.
Ми ретельно збираємо відгуки воїнів про наш захист та продовжуємо і надалі розширювати перелік захищеної техніки ЗСУ. Працюємо, щоб наші оборонці повернулись додому живими.